Кількість загиблих внаслідок землетрусів у Туреччині та Сирії становить 23 431 на 10 лютого. Постраждалих 83 тисячі 8 людей. Додам, що в зоні лиха перебуває президент Туреччини Реджеп Ердоган. Він повідомив, що вдалося врятувати 75 тисяч 523 людей. За словами Ердогана, руйнувань зазнала настільки велика кількість будівель на такій великій території, що це не дозволило досягти необхідної швидкості рятувальної операції, хоча вдалося зібрати найбільшу у світі пошуково-рятувальну команду з понад 140 тисяч людей. Нагадаю, в МЗС України напередодні повідомили, що в Туреччині під завалами можуть перебувати 5 українців. До зони лиха вирушили консули задля допомоги українам. Зауважимо, що відлуння потужного землетруса, який прокотився 6 лютого, відчули і в Україні. Незначні поштовхи торкнулися Хмельницької та Південноукраїнської АЕС.
В турецькому місті Іскендерун на четвертий день після потужних землетрусів з-під завалів вдалося все-таки врятувати українку Олену Акгел та її 4-річного сина Юкселя. Зазначається, що під час розбирання завалів рятувальники почули звук, який міг означати, що під бетонними брилами є живі люди. Рятувальники почали пошукові роботи і їм вдалося дістатися до українки та її сина. Спочатку дістали хлопчика маленького, після того маму. Команда рятувальників передала потерпілих бригадам медиків. Їхній стан, як повідомляють лікарі, задовільний.
Землетрус, що зруйнував значні території у Туреччині та Сирії, може спричинити економічні збитки, які перевищують 4 мільярди доларів. Про це заявило у четвер рейтингове агентство Fitch. Економічні збитки важко оцінити, оскільки ситуація розвивається, але вони швидше за все перевищать 2 мільярди доларів і можуть досягти 4 мільярди доларів або більше, йдеться у повідомленні Fitch Ratings. А страхові збитки будуть набагато нижчими, можливо, близько 1 мільярда доларів через низький рівень страхового покриття у цьому регіоні, додали в агентстві.
Хвиля землетрусів продовжується, і у п'ятницю сьогодні біля кордону Казахстану з Росією стався землетрус магнітудою 4,5 бала. Упродовж цього тижня підземні поштовхи в Казахстані відбуватимуться вдруге. Про це повідомила сейсмологічна дослідно-металургічна експедиція МНС Казахстану. За даними фахівців, о 18:35 за місцевим часом і 14:35 за Києвом на відстані 208 кілометрів на південний схід від міста Усть-Каменогорська було зафіксовані підземні поштовхи. Осередок землетрусу був на глибині 10 кілометрів. Землетрус належить до найслабшого класу, повідомляють про жодні руйнування.
У мене ще є доповнення про землетрус в Туреччині. Слова однієї з
Жарт.
жертв, так, людина влучно пояснила: я не сейсмолог і навіть не географ, але я знаю, коли їде потяг чи фура, то в будинках за 100 метрів дрижать шибки. Коли керовані вибухи в кар'єрі, земля двихтить за кілька кілометрів. Коли гучно крикнути в горах, рушиться лавина. А коли сильно стрибнути на п'яти, то можна струсити мозок. Коли тисячі крилатих і балістичних ракет вже майже рік гембають по одній з тектонічних плит, землетрус мозку отримує вся планета. Для цього не потрібно мати спеціальну освіту, достатньо взяти камінь і молоток і постукати по одному й тому ж місцю разів зо 20, а потім подивитись, куди розповзлись тріщини. Невже найсвітліші розуми світу не озвучать причин цієї серії землетрусів по всій планеті? І невже ні до кого з вчених голів не дійшло, що Росія руйнує не саму Україну, а весь світ? І ця війна принесе небачені досі втрати планеті. Чи продовжить далі закриватися за країною нашою?
В ефірі Radio UA Chicago. Слухайте нас з 10 до 11 ранку ранкове шоу та з 5 до 7 вечора вечірнє шоу на 1240 AM. Політика, аналітика, культура та завжди цікаві гості. А також, звичайно, українська музика.